Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, сьогодні вже 15 жовтня. От і прийшов на діляночку шафрану, щоб зібрати квіти, бо вчора не збирав. Ну, це я зробив спеціально, от, щоб сьогодні зібрати за 2 дні. Ну і подивитись, як же це буде відбуватись, от, скільки квітів, чи виправдано це. От, тому сьогодні коротеньке таке відео. <clears throat> Квіти є, їх більше. От, звичайно, чим вчора. І сьогодні хороша погода, сонечко, сьогодні квіти навіть вже відкриваються. Зараз близько 12 годин. Ні, вже, мабуть, близько першої години. От, і сонце там за моєю спиною вже видно, да? Бачите, квіти є. От, тому зараз коротенько просто такий огляд зроблю, як виглядає діляночка, і на цьому все. І я думаю, що можливо навіть через 3 дні прийду, може, ну, побачимо. Отож, дивимось. Так, ну так от виглядає діляночка здалеку. От, бачите, підійдемо ближче. Ну, квіти є. От, бачите. От. Ну, вчора їх не збирав. Вчора їх не збирав. Ну, щоб сьогодні більше їх перебрати і поставити в духовку, щоб вони за один раз, за 2 дні висушити їх, перебрати. Ну, щоб, ну, бо, скажу так, відволікаєшся все одно на перебір, на сушку. От, а таким чином більш рентабельніше буде моя робота. От, якщо буду квіти збирати за 2 дні, перебирати їх і сушити. От, ну от. Ну, ще спробую за 3 дні. От, ну, побачу, як воно буде йти, як воно піде. Ну, бачите, ця квітка точно була <clears throat> вчора. От, і сьогодні вона, бачите, жива собі спокійно, але вона, ну, сонечко, вона відкрита. От, ну, вона може закритися ще й сьогодні. От, і на завтра вона теж в такому стані буде. Але ми сьогодні її зірвемо. От, а вже побачимо, може прийдемо через 3 дні. Ну, буду ходити кожен день на ділянку, а збирати буду там, ну, за 2 або за 3 дні. Ну, от бачите, там, ну, от квіти. Коли сонечко, вони, бачите, відкриваються. От, і в такому от вигляді вони є. Так, ну, от така. Ну, покажу ще оті, покажу Рядки, на яких взагалі не було квітів, як вони, бачите, ну це останній рядок, який я садив, саме останній. От, і на ньому, бачите, от, кожен день збільшуються сходи. От, але на ньому ще зовсім не було жодної квітки. Ну, тому що цибулини, які садив, вони були сухі-сухісінькі, не пророщі. От, і тому і ще ну, на 3 дні вони відставали, але вже бачите, вже, як я казав, отут показалася ота плівочка, оболонка, з якої повинна з'явитись квітка. Тобто через 2-3 дні тут будуть квіти. От, ну і там на тих рядках теж, ну, хоча я їх садив і раніше, от, трошки на 2-3 дні садив, але вони теж були не пророщі. От, ну, тут одна квіточка була, вон там вже одна була, з'явилась, ми її зірвали. Навіть дві. Ага, це з одної цибулини, бачите? З однієї цибулини було дві квітки. Бачите, дві такі ніжки, з яких ми зірвали квітку. От, ну і на тому рядочку вже, бачите, назубилися вже квіти, вони будуть завтра, післязавтра. От. Ну от тут, бачите. А, тут ще теж була одна квітка, бачите, ми її зірвали. Була. По одній квітці на цих рядках було. Ну, але вони на 3 дні раніше висаджені, чим той останній. От. Ну, така от інформація на 15 жовтня. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.